Добрий день, діти! А чи знаєте ви, що День туризму відзначається щорічно двадцять сьомого вересня у всьому світі? Любителі подорожей та працівники туристичної сфери в Україні не забувають про це свято. Свято почали відзначати з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, хоча встановлено воно було в Іспанії в кінці сімдесятих років. В Україні День туризму почали відзначати у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Наша країна багата безліч унікальних туристичних локацій, які можуть відвідати громадяни України або іноземці. Завдяки Всесвітньому дню туризму кожна людина, яка будь-яким чином пов'язана з подорожами, може приурочити до цієї дати черговий незабутній уікенд. Тож я вас вітаю з цим святом і бажаю вам ще більше подорожувати. А ще послухайте слова Франца Анатолія. Подорожі вчать більше, ніж що б то не було. Один день, проведений в інших містах, дає більше, ніж десять років життя. Це дуже цікава думка. А скажіть, будь ласка, як саме ви подорожуєте? Літаком, можливо, автобусом, чи кораблем, чи власним автомобілем? Усі види подорожі є по-своєму прекрасними. Варто подорожувати, дивитися на світ, бачити нові місця та збагачувати свій внутрішній світ, адже наш світ прекрасний. А ще існують незвичайні види туризму, як ось сільський. Це проведення вільного часу в сільському середовищі, якому притаманна відповідна забудова, сільський побут або мальовничий ландшафт. Замість будильника зранку півні, замість кавомашини в офісі корова, яку потрібно доїти, а замість гумових овочів з супермаркету свіжі овочі та фрукти прямо з грядки. Ви можете влаштувати собі сільський тур самі або знайти місцевого гіда чи довіритися агентству. Гастрономічний туризм – це знайомство з рецептами національних кухонь будь-яких країн. Можливо, страв, справа в обстановці, але як не крути, кожну країну ми запам'ятовуємо по тому, що ми у ній їли. Наприклад, у Грузії найсмачніші хачапурі, у Франції найсмачніші сири, а у провінції Фуцзянь найсмачніший чай. Отже, я вам бажаю подорожувати і насолоджуватися цим світом, адже, адже світ – це книга, і хто б не подорожував по ньому, прочитає у ній лише одну сторінку.